Привіт, брейніки! Готові до справжнього занурення в легендарну епоху козацтва? Ми зібрали тридцять найцікавіших запитань, які перевірять ваші знання про Запорізьку Січ, видатних гетьманів, неймовірні походи та унікальну культуру. Чи зможеш ти відповісти на всі тридцять запитань і довести, що ти справжній знавець козацької історії? Перевір себе прямо зараз. Хто вважається засновником Запорізької Січі? А. Богдан Хмельницький, Б. Дмитро Вишневецький Байда, В. Іван Мазепа. Правильна відповідь – Б. Дмитро Вишневецький Байда. Яка річка була центральною для розташування Запорізької Січі? А. Дністер, Б. Південний Буг, В. Дніпро, В. Дніпро. Як називався найвищий орган влади на Запорізькій Січі? А. Гетьманська рада, Б. Старшинська рада, В. Кіш, Г. Козацька рада, Січова рада. Г. Козацька рада, Січова рада. Яка з наведених битв є значною перемогою військ Богдана Хмельницького? А. Битва під Берестечком, Б. Битва під Жовтими водами, В. Битва під Конотопом, Г. Битва під Полтавою. Б. Битва під Жовтими водами. Хто був обраний першим гетьманом війська Запорозького після початку визвольної війни? А. Петро Дорошенко, Б. Іван Виговський, В. Богдан Хмельницький, Г. Павло Полуботок. В. Богдан Хмельницький. Який документ закріпив автономію Гетьманщини у складі Речі Посполитої після Переяславської ради? А. Гадяцький договір, Б. Зборівський договір, В. Березневі статті, В. Березневі статті. Що символізував образ козака Мамая? А. Жадібність та багатство козацької старшини. Б. Типового козака-воїна, захисника та філософа. В. Зрадника та перевертня. Г. Торгівця та підприємця. Б. Типового козака-воїна, захисника та філософа. Яка була основна військова одиниця у козацькому війську? А. Рот, Б. Дивізія, В. Курінь, Г. Батальйон. В. Курінь. Крім військової справи, чим ще займалися козаки на Січі? А. Масштабною промисловістю, Б. Веденням банківської справи, В. Рибальством, мисливством, землеробством та скотарством.
В. Рибальством, мисливством, землеробством та скотарством. Який гетьман, відомий своїми реформами та прагненням до незалежності, намагався порвати залежність від Москви на початку вісімнадцятого століття? А. Петро Конашевич Сагайдачний, Б. Богдан Хмельницький, В. Іван Мазепа. В. Іван Мазепа. Як називалася адміністративно-територіальна одиниця Гетьманщини? А. Область, Б. Район, В. Полк, Г. Воєводство. В. Полк. Яке місто було столицею Гетьманщини за часів Богдана Хмельницького? А. Київ, Б. Львів, В. Чигирин, Г. Переяслав. В. Чигирин. Яке прізвисько отримав Петро Конашевич Сагайдачний за свої успішні морські походи? А. Буревісник, Б. Морський вовк, В. Володар Чорного моря, Г. Козацький адмірал. В. Володар Чорного моря. Яка з перелічених подій стала початком національно-визвольної війни під проводом Богдана Хмельницького? А. Битва під Пилявцями, Б. Втеча Хмельницького з Чигирина на Січ, В. Укладення Зборівського договору, Г. Облога Львова. Б. Втеча Хмельницького з Чигирина на Січ. Яка країна була основним союзником Гетьманщини у боротьбі проти Речі Посполитої на початковому етапі визвольної війни? А. Швеція, Б. Кримське ханство, В. Московська держава, Г. Османська імперія. Б. Кримське ханство. Хто з гетьманів відомий підписанням Гадяцького договору, що мав перетворити Річ Посполиту на триєдину державу? А. Богдан Хмельницький, Б. Іван Виговський, В. Юрій Хмельницький, Г. Петро Дорошенко. Б. Іван Виговський. Як називалася виборна посада на Запорізькій Січі, відповідальна за військові операції? А. Писар, Б. Кошовий отаман, В. Суддя, Г. Осавул. Б. Кошовий отаман. Який гетьман після поразки під Полтавою продовжив боротьбу за незалежність у вигнанні? А. Павло Полуботок, Б. Пилип Орлик, В. Іван Мазепа, Г. Іван Скоропадський.
В. Іван Мазепа. Що таке Запорізький кіш? А. Назва великого козацького човна. Б. Козацький обряд посвяти. В. Центральний орган управління Запорізької Січі. Г. Козацьке поселення за межами Січі. В. Центральний орган управління Запорізької Січі. Яку роль відігравали кобзарі та лірники в житті козаків? Б. Вони були носіями народної пам'яті, виконавцями дум та пісень. Яка була основна зброя козаків? А. Лук і стріли. Б. Шабля і мушкет. В. Сокира і щит. Г. Меч і арбалет. Б. Шабля і мушкет. Коли відбулося остаточне знищення Запорізької Січі? А. тисяча сімсот дев'ятий рік, Б. тисяча сімсот п'ятдесятий рік, В. тисяча сімсот сімдесят п'ятий рік, Г. тисяча сімсот вісімдесят третій рік. В. тисяча сімсот сімдесят п'ятий рік. Хто з перелічених осіб не був гетьманом України? А. Богдан Хмельницький, Б. Іван Самойлович, В. Петро Дорошенко, Г. Максим Кривоніс. Г. Максим Кривоніс. Максим Кривоніс був полковником, сподвижником Б. Хмельницького. Який термін використовувався для позначення реєстрових козаків? А. Січовики, Б. Городові козаки, В. Запорожці, Г. Низові козаки. Б. Городові козаки. Яку архітектурну споруду козаки вважали своїм духовним центром? А. Софійський собор у Києві, Б. Острозька академія, В. Церква Покрови Пресвятої Богородиці на Січі, Г. Успенський собор у Почаєві. В. Церква Покрови Пресвятої Богородиці на Січі. Який звичай було поширено серед козаків, що свідчив про їхню зневагу до смерті? А. Битви без зброї, Б. Поголена голова з оселедцем, В. Носіння яскравого одягу, Г. Відмова від їжі перед боєм. Б. Поголена голова з оселедцем. Який гетьман був ініціатором створення першої української конституції в еміграції? Б. Пилип Орлик. Як називали козаків, що не входили до реєстру і жили вільно на Січі? А. Реєстрові козаки, Б. Виборні козаки, В. Сіромашня, Г. Сотенний козаки.
В. Сіромашня. Яке свято було найважливішим для козаків? А. Великдень, Б. Різдво, В. Покрова Пресвятої Богородиці, Г. Івана Купала. В. Покрова Пресвятої Богородиці. Яка була головна мета морських походів козаків? А. Торгівля з іншими країнами, Б. Дослідження нових земель, В. Звільнення бранців та здобуття трофеїв, Г. Захоплення нових територій для землеробства. В. Звільнення бранців та здобуття трофеїв. Не забудь поставити лайк цьому відео, підписатися на канал, щоб не пропустити нові вибухові факти, та написати в коментарях, скільки правильних відповідей ти набрав.